Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я просто хочу швидко вийти в ефір і поговорити з вами про те, що Господь поклав мені на серце. Я згадував про це, здається, в моєму останньому відео, і що ми очікуємо на велике-велике потрясіння. Я відчув це дуже сильно в своєму дусі, коли я побачив виверження вулкана на Ла-Пальмі. І для мене це було як будь-який інший день. Це було, знаєте, я бачив вулкан, коли він вивергався. Нічого особливого. Таке трапляється постійно, але я відчув щось, перевірку в своєму дусі, і я відчув і почув, як Господь сказав, що це буде мати вплив на ситуацію. Це буде як це сказати? Як земля, землетрусний. Як велика земна подія, це те слово М. І я насправді не розумів спочатку, і я подумав, ну, це правильно. Тож я почав трохи досліджувати це. І та кожного разу, коли я отримував якийсь знак, говорячи про вулкан, Господь давав мені підтвердження з інших джерел або інших місць. І це не те, що я зазвичай шукав би. Тож я знаю, що цей конкретний вулкан, цей конкретний час, це буде велика подія. І я вірю, що ми говоримо про подію типу цунамі. Я думаю, що східне узбережжя готується до в біді. Я думаю, що східне узбережжя Сполучених Штатів і Канади, ми збираємося пережити щось, чого ніколи раніше не переживали. І Господь показав мені це. Зруйнується у воду, і це відправить величезне цунамі в наш бік. Ті з вас, хто поклав свою довіру на Христа, вам нема про що турбуватися. Господь подбає про вас. Ті з вас, кому Господь сказав, що ви повинні створити притулок, підготуйтеся, будьте готові, переконайтеся, що у вас є їжа та запаси під рукою. Якщо є щось, що вам потрібно якось завершити або підготувати, підготуйтеся незабаром.
Дивно, але я зв'язався з однією зі своїх подруг і написав їй повідомлення. Вона є тією, кому я довіряю. Я покладаю багато довіри, коли йдеться про сни та видіння і тлумачення снів. У неї є канал на Ютубі. Я залишу посилання на нього в цьому відео. І насправді я залишу посилання на її відео, яке вона щойно зробила нещодавно. І причина, чому я збираюся залишити це посилання, полягає в тому, що одного ранку, коли я молився, Господь дійсно вразив мене думкою, що цей вулкан на Ла-Пальмі стане великим, природним, величезним руйнівним для землі явищем. І я подумав, просто в своєму дусі, я подумав, я думаю, я просто напишу повідомлення або відправлю своїй подрузі у Христі, просто запитаю, чи отримала вона якесь підтвердження. І тоді я подумав, що звернуся до іншого свого друга і запитаю, чи має він якесь підтвердження. І як тільки я відправив повідомлення того ранку, протягом години чи близько того, вона відповіла і сказала: «Ти не повіриш, але я мала сон про це минулої ночі». І вона навіть не встигла його обробити і викласти. Але я збираюся додати це сюди. Це дійсно мене вразило, це дійсно підняло мій дух. Де я відчув, о мій Боже, це було підтвердження. Це було одне з підтверджень, які я шукав. Я отримав ще кілька інших, але це було просто настільки вражаюче. І тоді Господь показував мені такі речі, як це не випадковість, що це називається Ла-Пальма район або вулкан, тому що Ла-Палма означає долоня англійською. І Господь казав мені, що це його рука, його рука на ці події. Потім він звернув мою увагу на те, що це частина Канарських островів і Канарські острови. Слово «канарка», якщо ви знаєте щось про видобуток, шахтарі брали з собою канарейок у шахту, щоб допомогти захистити їх від смертельних газів, які могли просочуватися в шахтні стволи, які на той час були дуже важко виявити. Це було багато-багато років тому. Вони брали канарейку в клітці в шахту, і якщо канарейка була жива і займалася своїми справами, все було в порядку. Як тільки канарейка вмирала в клітці, настав час негайно виходити з шахти і швидко евакуюватися, перш ніж хтось постраждає від цих газів. Отже, Господь показав мені, що канарейка є символом попередження про те, що щось тут станеться. І тоді, коли ви бачите Канарські острови, Ви знаєте, падають або перевертаються, це час виходити. Отже, було так багато підтверджень, які прийшли. У будь-якому випадку, я хочу залишити це вам. Зверніться з цим до Господа, як я казав, якщо ви бачили це, або якщо у вас були якісь підтвердження, будь ласка, залиште коментар. Знову ж таки, якщо ви є частиною Господнього плану, ви просто призначені для того, щоб розпочати або мати притулок. Приведіть це в порядок. Час настав. Це все, що я маю сказати. Я хотів передати це повідомлення. Господь наполягав у моєму серці, щоб передати це повідомлення. Ті з вас, хто в Христі, вам нема про що турбуватися. Покладіть свою довіру на Христа і Бога. Моліться Псалмом 91 постійно. Просіть милості для людей на східному узбережжі або в Ла-Пальмі, або на Канарських островах загалом. Просіть про милість, моліться про милість, моліться Псалми 23. І попросіть Господа, якщо це Його воля, пом'якшити це або, принаймні, зменшити Його лютість. Будь ласка, тому я залишу це. Залишу це зараз. Бог благословить вас усіх. Сподіваюся, що побачу вас знову. Знімаю ще одне відео і шалом.